Моє серце диха, навіть серед лиха, я ще живу.
Моє серце – пісня від імені дитини, яка живе в Україні і прагне бути поміченою та почутою. Вона нагадує про силу життя навіть у непрості часи. Саме цю композицію тринадцятирічна тернополянка Ангеліна Глогусь представить у фіналі національного відбору на дитяче Євробачення.
Тисячі доріг стеляться, де ж моя, скеляться, де ж тепер мій дім. Альона Альона мені написала дуже чудову пісню, яка має великий сенс. Е, вона така, вона прям м, мені дуже запала в серце, е, тому що ця пісня е, така відчутна зараз, що написана для мене.
Для Ангеліни участь у Євробаченні – досвід не новий. Торік юна співачка вже виходила на сцену нацвідбору й увійшла до шістки найсильніших із піснею «Янголи плачуть».
Е, я вже більш досвідчена, тому що е, з минулого року я ще, ну, перший рік була на Євробаченні, е, та ще так багато всього не знала про цей конкурс. А вже цього року я така е, все знаю.
Дівчинка займається вокалом ще з дитячого садка, неодноразово брала участь у конкурсах і ставала переможницею. Вона мріє присвятити життя музиці. Водночас потрапити до фіналу нацвідбору було нелегко, адже цього року організатори отримали рекордні понад п'ятсот десять заявок.
Учасник має бути е, дуже наполегливим, він має хотіти е, це робити, він має е, мати таку стресостійкість, має не хвилюватися перед виступом.
Попри те, що сцена головного дитячого пісенного конкурсу дівчинці вже знайома, Ангеліна зізнається, хвилювання перед виходом усе ж є, як і відчуття конкуренції. Вірити у свої сили їй допомагають рідні, друзі, викладачі та, звісно, глядачі. Як каже сама співачка, сцена для неї – це дім і життя, а головна мрія – здобути перемогу та заспівати для всієї Європи.
Для мене підтримка е, глядачів – це е, дуже цінно. Е, Мені дуже приємно, коли мене дивляться, коли мені роблять компліменти. Е, Це мене надихає. Е, Я хочу всіх заохотити проголосувати за мене у застосунку «Дія» е, за номер шість, пісня «Моє серце».
Дитячий пісенний конкурс Євробачення вдруге в історії пройде у Грузії. Фінал дитячого Євробачення дві тисячі двадцять п'ять відбудеться тринадцятого грудня в столиці країни Тбілісі.